Що ти хочеш зняти?
У нас іде. Так. Закривай, закривай. Що, друзі, у нас іде п'ятий опорос. Ось манюнька.
Іде ще це в процесі.
Іде, іде, я ж кажу. В процесі.
Трошки.
Все, все, все.
Хай лежить.
Все. Ось. Працює лампа у них уже. Зараз покажу, від чого вона працює. І ось так іде. Ці всі їдять. Дала їм поїсти зараз, бо чоловік біля свиноматочки. Ось тут у нас знаходиться наша вся система. Ось оце чудо-прибор, який зараз спасає нам наших поросяток. У нас нема світла. Йде опорос. Зараз все вам розповім, що і як у нас происходить. Ось у нас інвектор. На полтори тисячі ватт. Я в цьому нічого не розумію. Ну ось так зараз у нас все йде. Говорю тихенько, бо чоловік наказав не кричати мені. Якщо щось не чутно, вибачайте. Ось так все працює. Ось він тут вимкнений. Шумить трохи. Ти вже порозкидали. Прийшла сюди в другий сарай. Дуже погано видно, нема світла, це так. Фонариком підсвічую, ось їх покормила. Мамків не видно. Ось тут у нас нові жителі. Пізніше про них розповімо, зараз не до них. Так, іду зараз. Буду допомагати чоловікові, бо сказав, що сіли вже всі акумулятори. Світла немає, вже не знаю скільки, дуже довго нема світла. Акумулятори посідали, зараз будемо заводити машину, пробувати через машину. Тобто будемо все показувати. Ходімо зараз. Зараз уже час курочок випустити, хоч би трішечки. О, все. Кури хай погуляють. Таке, пішла я далі. Так, зараз уже я завела машину, ми підігнали її до вікна. Вон провод іде. І це все зараз будемо підключати, тому що я ще казала, що всі акумулятори у нас вже сіли.
Там щось чоловік підкрутив на акумуляторі і зараз напряму будемо підключати. Ось таке. Такі сьогодні у нас справи. Зараз покажу. Ось так ми все підсоєдинено. І провод веде прямо сюди.
Все хорошо, да, да. Все хорошо, все хорошо. Все хорошо, все хорошо.
На вулиці працює машина.
Хорошо, все хорошо. Все хорошо, все хорошо, все, все, все. Все, все.
Друзі, великий привіт на нашій сільській фазенді. Що ж, ви вже бачили, що в нас іде п'ятий опорос. Зараз трошки розповім, що і як, як ми, як все йшло до цього. Як я вже казала в попередніх відео, що двадцять четвертого був срок нашій свиноматочки опороситися. двадцять четвертого по двадцять п'яте в ніч чоловік ходив до неї через годинку, півтори, наблюдав, все помаленьку йшло добре. Потім вдень вона не опоросилася двадцять п'ятого, теж наблюдали, ну так собі заглядували. Потім в ніч уже на двадцять шосте, з двадцять п'ятого на двадцять шосте, я вже кажу чоловіку, давай я тебе буду зміняти, бо він вже дуже втомлений був, хотів дуже спати. То я ходила до неї до чотирьох ранку десь, наблюдала за нею через годинку, дивилася там фільм та й ходила собі, щоб теж не заснути. Все було добре, вона лежала, то вставала, ну, не, ще не почався опорос. Сьогодні вже двадцять шосте. Е, я вже виспалася, бо я лягла в чотири ранку, десь виспалася, все добре, проснулася, чоловік вже ходив до неї.
Потім він приходить і каже, що почався опорос, десь уже в час дня, десь вона почала вже активно вже пороситися. І зараз уже що це в нас? Яка година вже четверта десь. То ще триває опорос. Но проблема в тому, що у нас немає світла ще з шести ранку. Зараз уже чотири вечора, а з шести ранку нема світла. Інвектор працює, але сіли всі акумулятори. Лампу підключаємо до наших поросюлечок, щоб було їм тепленько. На морозу, на вулиці зараз десь тримає мороз два-три градуса. Це так по градуснику показує. Як вже показували, що підігнали машину. Зараз напряму буде з машини працювати, скільки вистачить нам, як він зветься, господи, топлива. Скільки вистачить топлива, скільки буде працювати, не знаємо. Потім будемо чи гріти бутилки, водичку ставити їм. То все таке го, вся проблема зараз дуже переживаємо, щоб поросяткам було тепло, щоб вони вижили, тому що розуміємо, що для них тепло зараз дуже важливе. Е, що ще? Чоловік говорить, що ця свиноматка дуже буйна, дуже бурно на все реагує, він трошки переживає. Пізніше будемо розказувати, що і як. Тобто отаке го. І ще що хочу сказати, Боже, яке велике спасибо цим корейцям, китайцям, хто там придумав оцей інвектор, благодаря йому ми вже другу партію рятуємо поросяток, бо якби не було, тому що у нас генератора немає і він дуже недешево коштує. Ми спочатку відкинули цю ідею, тому що він дуже піднявся в ціні, тому ми його й не купували. А купили ось інвектора хоча б для того, щоб він тягнув лампу. Вже себе вдвічі-втричі окупив, як то кажуть, хоч він і дороговато стоїв, ну нічого. Але спасибі таким людям, що таке видумують, ми дуже ним довольні. Тільки то, що вже в нас... Чому акумулятори посідали, бо вони вже старенькі, якби, ну, як старенькі, там їм два вже рочки таке, з, з машинів ідуть, там, з мотоблоків вже, там, не знаю, пару штук там в чоловіка, з грузової машини теж, ну, все посідало і нема де зарядити. Тобто мама наша живе в місті, вона нам позвонила, сказала, що у четвертій годині в них вже включили світло, а в нас іще немає. Не знаю, коли включать, в нас так, включають в три, в шість, в дванадцять, в дев'ять, і в дев'ять вимикають і включають вечором. Ну, будемо чекати, може в шістій годині включать. Бо я ж кажу, дуже переживаємо за наших поросюляк. А так, все добре, опорос іде помаленьку. Все добре. Щас ще піду зберу яєчки у своїх курочок, уже їх випустила. Трошки побігають, то ось таке. Отакі в нас новинки, отак ми чекали цей опорос якийсь у нас трошечки такий, не знаю. Все було добре, але світло все вимикали, там вмикали, а от сьогодні, от не знаю, ну не вмикають світло, щось може трапилось, у нас немає зв'язку, не можемо зрозуміти, що. Чи була повітряна тривога, чи щось було, ну не можемо зрозуміти, що таке.
Тобто отаке го. Ще щось там машина трошки у нас, щось чоловік каже, якісь там, ну, я не розумію в цьому нічого. Але зараз приїде якийсь мужчина, подивиться, щось там їм збавити. Бо щось чоловік сказав, вона не так працює, як потрібно. І ось таке го. Ну нічого, все у нас буде добре, все буде Україна, все буде гаразд. Тобто ми сильні, все добре. Ну трошки це, що є, переживаємо за поросюлечок. Що ж, буду завершувати це маленьке відео. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь за нами, слідкуйте, держіть за наш кулачки, щоб наші поросюльки вижили, щоб все було добре. Ми будемо водичку гріти, будемо їм ставити, будемо слідкувати, все буде добре. Тобто, до побачення, всім до зустрічі, бувайте!